Безугла вимагає відставки головнокомандувача Залужного.
Що таке розвідувальний орган?
Як штормом у Криму пронеслася українськими соцмережами реакція на допис депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої про відставку вищого військового керівництва. Ще раз, законодавиця з медичною освітою закликала головкома Збройних сил у розпал воєнних дій постом у Фейсбуці піти у відставку, бо, бач, не побачила плану війни на 24-й рік. Здається, я знаю, чим можна почати черговий сезон «Чорного дзеркала».
I love my wife.
У самих формулюваннях, аргументації та тому, як це виглядає збоку, і криється вся абсурдність заяви Безуглої. Але тезово повторюю, що саме запостила у фейсбучики пані Нардепка, раптом хтось не знає. Цитата. Так, головнокомандувач Збройних сил України не зміг надати план задуму на 2024. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати 20 тисяч людей на місяць. Кінець цитати. Далі йде перелік нібито незручних запитань про чому нові бригади, а не доукомплектування старих, ротацію та демобілізацію, турнікети та навчання. Ну, коротше кажучи, охопила увесь спектр та комплекс проблем ЗСУ у 200 символах без пробілів. Одразу в ніс дає оця, знаєте, експертність. Вінчає допис залізної Мар'яни абсолютно самовбивчий припис. Ця дискусія була непублічною.
Вы шо, ёбу дались, придурки, блядь?
Це зізнання у розповсюдженні секретної інформації? Безугла, ти, я бачу, не тільки без угла. Емоції та обурення цією історією ви вже бачили і чули багато. І з Твіттеру, і з телеграм-каналів, і з традиційних медіа. Але давайте спробуємо зрозуміти, а для чого це все, якщо ідіотська реалізація цього постіка безвідносно до гіпотетично благої мети є очевидною?
You idiot. You fucking idiot.
Ну, по-перше, називаймо речі своїми іменами. Це не заява політика, це не демарш і не пропозиція альтернативного плану. Це максимально схоже на вкид, єдиною метою якого є подальше розхитування ситуації всередині країни. І я погоджуюся зі словами журналіста Віталія Портникова, що, цитата,
Найважливішим є довіра громадян до держави, влади і Збройних сил.
Так, і я погоджуюсь із аргументацією заяви до СБУ Юрія Гудименка, екс-очільника Демсокири і ветерана російсько-української війни. У заяві він вказує, що допис Безуглої становить загрозу національній безпеці України і підкреслює, що, цитата, «Мар'яна Безугла є заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, І могла отримати вказані вище відомості виключно в ході виконання своїх службових обов'язків. І відповідно, зазначає Гудименко, оприлюднення таких відомостей містить склад злочину, передбачений статтею 328 Кримінального кодексу України «Розголошення державної таємниці». Мені одному здається, що наш ворог, Росія, увімкнула, певно, найпотужнішу коли-небудь кампанію з дискредитації самої ідеї продовження українського спротиву та боротьби. Ну, просто випадіть на хвилинку з контексту і погляньте на ситуацію трохи ніби згори. Який вже місяць поспіль кожного дня несеться маса вкидів про українську армію, про командування, про хід бойових дій, про наш наступ чи про нашу оборону. Вмикаються на повну блогери чмоні типу Мирослава Олешка.
Абсолютно серйозно вас запитую. Ви реально, ну, готові до тюрми, до в'язниці?
Звичайно, не готовий до тюрми, тому я виїхав заздалегідь за кордон.
Вмикаються нардепи з різних політичних партій, сіють розбрат Фаріончі, Соколови, колишні регіонали з їх інсайдами із ОП, це я про Гончаренка.
Побігати я не зможу.
Валять дичину типу авторитетні медіа а-ля Політіко, західні політики типу Трампа і його мага-клоаки, Орбани в Угорщині, Фіцо у Словаччині, польські націоналісти, з-за спин котрих стирчать синюшні ФСБшні вуха. І це все відбувається одночасно. Совпадіння?
Не думаю.
Слухайте, я знаю, що мені зараз почнуть у коменти насипати про «так у нас же ж корупція, оце все через казнокрадів, Татаров досі в ОП, Єрмак, Подоляк і тому подібне». Тому від нас, мовляв, Захід і відвернувся. І я не хочу, аби це виглядало, ніби я ігнорую цю тему чи виправдовую когось. Вплив контраверсійної кадрової політики ОП просто існує.
<laughs> It's funny because it's true.
Довгострокові наслідки набивання партійного списку «Слуг народу» перед парламентськими у 19-му році чорт зна ким, от саме зараз випливають на поверхню. З усіма її нищівними наслідками. Сплячі агенти ФСБ, тепер ми точно знаємо, що це про Дубінського.
Доброе утро, друзья! Угадайте, где я?
Але хто прогарантує, що це не про Безуглу? Ось саме про це я і говорю. Але нас як народ заганяють в куток, задіюючи весь можливий вплив на Заході, вкручуючи пропаганду про злочинну владу не на 100 і навіть не на 200%, підживлюючи пристрасті на західному кордоні з угорцями, поляками, словаками, нас зараз реально хочуть стиснути, що є сили, очікуючи, що від цього шаленого тиску Ми її луснемо. Ви можете зі мною не погоджуватись, чи знати прості рішення складних проблем аля «а от вибрали б гетьмана у 19-му і все було б не так». Але все так, як сталося, і ми там, де ми є. У нас є два шляхи – луснути або витримати той тиск. Суспільству, медійникам, опініонмейкерам, політикам, які не отримують ЗП з Лубянки, активістам, волонтерам, усім. Я не сумніваюся в українському війську ні на йоту. Але давайте скажу чесно, я маю певні острахи щодо суспільства. Історія доводить, коли рештки армії УНР творять дива у зимових походах, а кадети стримують навалу під Крутами, остаточної поразки українській державі завдає не більшовик з Мосінкою, а бунти і заколоти в тилу. Коли Запорізька Січ, воюючи подекуди на три фронти, проти Речі Посполитої, московитів, отаманів, все ж домагається результату і виборює звитягу за звитягою, нас, зрештою, підводить внутрішня колотнеча і гетьмани, старшина, починають бігати від прапору до прапору у своїй фанатичній жадобі, ділючи те, що потім одначе у них забере. Як не московський цар, то польський шляхтич. І ми підійшли до межі, коли або думатимемо про країну і її збереження як таке, і дотиснемо свою державницьку звитягу до абсолютної гарантії українського суверенітету у кордонах 91-го, 14-го, 22-го, 23-го року, або нас з'їдять. Все ось так просто. Пропонуєш заткнути пельку і мовчати? Ні. Пропоную вмикати мозок і розуміти відповідальність за кожне слово, сказане публічно, і кожен коментар у соцмережах. Коли війна закінчиться, я буду серед тих, хто буде домагатися тотальних посадок, особливо жорстких саме за корупцію. Але навіщо мені справедливість для окремо взятого Одарченка, який нібито пропонував хабар Найєму, якщо я не матиму України? Україна завжди і повсякчас має залишатися головним пріоритетом. Лише убезпечивши її волю та існування, можна вмикати наше улюблене «де два українця, там три гетьмана». Це демократія, це конституційне право. Будь ласка, ласкаво прошу, але після закінчення війни. Розбрат та розкол вб'ють Україну. А якщо помре Україна, дуже багато з нас теж. Не майте щодо цього жодних ілюзій. А якщо підзабули, гляньте кадри з Бучі. І уявіть там своїх батьків, дітей, коханих, близьких. Одразу стає якось зрозуміліше, чи не так? І найбільше моє бажання не замовчувати щось. Найбільше моє бажання – це щоб ви чи я якогось одного дня не згадували ці слова, сидячи десь на підвалі у СОБРа і чекаючи на розстріл. Думайте. Дякую за увагу. Слава Україні!